Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як залишатись на зв'язку під час блекауту та віялових відключень електроенергії. Війна в країні та епідемія COVID всіх змусила частково або повністю працювати вдома. Тому кожен українець зараз, напевно, шукає спосіб, як залишатися на зв'язку. В цьому відео я хочу з вами обговорити деякі способи, як це можливо робити. Давайте почнемо. Отже, спосіб перший – це, звісно, коли відключають електроенергію, спробувати користуватись мобільним інтернетом. Для цього я раджу вам мати сім-карти декількох операторів, таких як LifeCell, Vodafone Ukraine і Kyivstar. І дивитися, на якому операторі краща мережа, і переключатися. Але для цього також треба мати декілька телефонів. <clears throat> Якщо ці способи вам не допомогли, то переходимо на інший спосіб. А ті, хто ще досі не підписався на мій канал, раджу це зробити, бо на ньому виходить дуже багато корисних відео. Отже, якщо перший спосіб вам не допоміг, то спробуємо добитись максимальної потужності тої мережі, якою ви користуєтесь зараз. <clears throat> Бо під час відключення зв'язок тримається декілька годин, а максимум це 4 години. І потім в мене майже одна поділка. Щоб цього уникнути, або просто щоб була можливість подзвонити, то робимо такі кроки. Заходимо в налаштування телефона, де у нас мобільні мережі. І по замовчуванням на телефонах стоїть режим LTE. Можна вибрати інший режим, наприклад, лише 2G або 3G. І при цьому у вас буде більш потужніший сигнал, бо всі користувачі, які це не роблять, сидять на LTE режимі, і він дуже сильно навантажується.
Також, якщо цей варіант вам не допоміг, то можна спробувати примусово обрати оператора, який до вас найближче знаходиться, бо не всі вишки мають <clears throat> змогу працювати без відключення електроенергії. Для цього обираємо оператори мережі вручну. Знімаємо ось тут галочку, і телефон шукає пошук мереж, які знаходяться в його радіусі. Можна, у мене зараз стоїть Kyivstar, можна вибрати, наприклад, Life, і він буде працювати як у роумінгу. Також, якщо перші два способи вам не допомогли, раджу використовувати ось такі USB модеми. Вони працюють в 4-3G мережах і не так садять ваш телефон, бо їх можна підключити напряму до ноутбука або комп'ютера і користуватись інтернетом. Але зв'язок не завжди в них дуже добре працює, але зручні тим, що в них можна вставити ось сюди ось таку ось сім-карту. Дивіться. Бачите? Ну а якщо всі ці способи, які я перелічив, вам не підходять, то переходимо до більш потужної артилерії. Дивіться, я маю ось такий ось Wi-Fi роутер, який можна підключати від павербанку, і в нього вставляється ось сюди сім-карта. Цей Wi-Fi роутер Huawei можна поставити десь на балконі, підключити від павербанка, і він буде краще ловити, ніж той самий телефон або USB модеми. Але для нього треба додаткове живлення, тому самі вирішуйте, чи зможете ви так працювати, чи ні. І, звісно, останній спосіб — це коли у ваших друзів є інтернет, бо у них провайдер оптоволокно, то можна спробувати використовувати ось такі підсилювачі зв'язку мережі для Wi-Fi. <clears throat> Вони ловлять мережу на великій відстані, і тому раджу, якщо точка доступу знаходиться десь далеко, використовувати їх. Отже, друзі, якщо ви додивились це відео до кінця, то раджу спробувати вам всі способи, які були в цьому відео. Також, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Будуть виходити нові відео на ті теми, які зараз актуальні в нашій країні. Тому раджу не пропускати мої нові відео. Ставте, будь ласка, подобайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!